Інстаграм, Тікток, кіберзнущання, токсичні відносини в офісі, булінг у школах. Як керівник перетворюється на тирана, а колеги на безвольних виконавців. Чому в армії процвітає дідівщина, а в корпораціях мобінг? Відповіді на ці питання дав один експеримент 1971 року, який досі лякає психологів та змушує переглядати наші уявлення про людську природу. Експеримент, який планувався на 2 тижні, але довелося зупинити через 6 днів, бо студенти почали втрачати розум. Це Стенфордський тюремний експеримент. І якщо ви думаєте, що це просто історія з підручника, ви помиляєтеся. Це урок про те, як швидко кожен з нас може стати або жертвою, або катом. І це відбувається щодня в школах, офісах, соцмережах та наших власних домівках. Передумови. Чому цей експеримент актуальний сьогодні? 1971 рік. Стенфордський університет. Молодий професор Філіп Зімбардо ставить питання, яке досі мучить нас. Що перетворює звичайних людей на монстрів? Чи це їхня природа, чи обставини? Сьогодні це питання ще гостріше. Подивіться на соцмережі, як швидко люди перетворюються на агресивних хейтерів, ховаючись за анонімністю. Як у корпораціях хороші сім'янини стають безжалісними босами. Як учні, які вдома золоті діти, в школі знущаються з однокласників. Netflix серіал «Хвиля», фільми про булінг, скандали з домаганнями у великих компаніях – все це відголоски того самого явища, яке вивчав Зімбардо півстоліття тому. Зімбардо перетворив підвал психологічного факультету на справжню тюрму. Камери, грати, відеоспостереження – все як у справжній в'язниці. Через газети дали оголошення: студенти потрібні для дослідження тюремного життя. Оплата $15 на день. З 75 добровольців відібрали 24 найбільш психологічно стабільних. Уявіть, це були звичайні хлопці з хороших родин, майбутні лікарі, юристи, вчителі. Ніхто з них не мав кримінального минулого чи психічних проблем. Підкиданням монети їх розділили на дві групи – охоронці та ув'язнені. Просте підкидання монети вирішило, хто стане катом, а хто жертвою. Звучить знайомо? Так само в школі діти діляться на популярних та аутсайдерів. Так само в офісі хтось стає начальником, а хтось підлеглим. І часто це залежить не від особистих якостей, а від випадковості.
Експеримент почався з арештів. Справжні поліцейські приїхали до домівок злочинців в лапках рано вранці. Сусіди не знали про експеримент, вони бачили справжні арешти. Ув'язнених привезли до тюрми, роздягли, знезаразили та видали форму з номерами замість імен. На ноги ланцюги, на голови жіночі панчохи. Охоронці отримали форму кольору хакі, дзеркальні окуляри та дубинки. І ось тут почалася справжня психологія. Форма змінює поведінку. Дзеркальні окуляри роблять людину безликою, позбавляють емпатії. Номери замість імен знеособлюють жертву. Це працює і сьогодні. Корпоративний дрес-код, форма в школі, аватарки в соцмережах – все це впливає на те, як ми поводимося та як до нас ставляться інші. Наступного ранку ув'язнені організували бунт. Заблокували двері камер, зняли номери, почали насміхатися з охоронців. Це був виклик в системі. Реакція охоронців була миттєвою. Вони використали вогнегасники, роздягли бунтівників догола, кинули лідерів у одиночки, але найстрашніше, вони почали отримувати задоволення від влади. Один з охоронців пізніше розказав: «Я почував себе всемогутнім, я міг змусити цих людей робити все, що захочу». Чи не нагадує це вам щось? Токсичного боса, який знущається з підлеглих для їхньої ж користі. Лідера онлайн-спільноти, який забанив вас за порушення правил. Вчителя, який принижує учнів, щоб вони стали кращими. До третього дня ув'язнені почали ламатися психологічно. Один ув'язнений істерично кричав та відмовлявся їсти. Коли Зімбардо запропонував йому піти, він відповів: «Я не можу піти. Я не можу кинути інших хлопців». Це ключовий момент. Студент забув, що він доброволець. Він настільки увійшов у роль, що почав сприймати експеримент як реальність. Чи не так само відбувається в токсичних відносинах? Жертва починає виправдовувати агресора. Він же не спеціально. Можливо, я справді винна. Він зміниться. Жертва булінгу думає: можливо, я справді дивна. Можливо, заслуговую цього. Охоронці ставали все більш винахідливими у жорстокості. Вони змушували ув'язнених імітувати сексуальні акти, чистити унітази голими руками, проводити години у темній шафі.
Найстрашніше, вони робили це не з гніву. Це стало їхньою роботою. Вони переконали себе, що це необхідно для дисципліни. Так працює будь-яка токсична система. Агресори не вважають себе поганими людьми. Вони просто виконують роботу, підтримують порядок, навчають життю. На четвертий день до тюрми завітала Крістіна Маслач, дівчина Зімбардо. Те, що вона побачила, її жахнуло. Ув'язнені виглядали як зломлені люди, охоронці як садисти. Але найстрашніше, сам Зімбардо перетворився на наглядача тюрми. Коли Маслач висловила обурення, він розізлився на неї за втручання в експеримент. Це показує, як швидко навіть спостерігачі стають частиною токсичної системи. HR-менеджери, які знають про мобінг, але мовчать. Учителі, які бачать булінг, але не втручаються. Колеги, які спостерігають за домаганнями боса, але роблять вигляд, що нічого не помічають. Тільки після розмови з Маслач Зімбардо усвідомив, що відбувається. 14 серпня 1971 року, через 6 днів після початку, експеримент було зупинено. Коли студентам сказали, що все закінчилося, багато хто не міг повірити. Деякі охоронці були розчаровані, їм подобалася їхня влада. Деякі ув'язнені відчували полегшення, але також і дезорієнтацію. Вони не знали, як повернутися до нормального життя. Але ж це було 50 років тому, скажете ви, і помилитеся. Ці механізми працюють щодня навколо нас. У соцмережах анонімність та відстань роблять людей більш жорстокими. Хейтери в коментарях, кіберзнущання, тролінг – все це відголоски Стенфордського експерименту. У школах булінг працює за тими ж принципами. Агресори отримують владу над жертвами, свідки мовчать, система часто підтримує статус-кво. В офісах токсичні боси, мобінг, корпоративна культура, де сильні виживають. Це ж прояви того ж феномена. В армії та силових структурах дідівщина, неправомірне поводження з підлеглими, культура мовчання – прямі аналогії експерименту. У сім'ях домашнє насильство, токсичні стосунки, де один партнер контролює іншого. У політиці авторитарні режими, які перетворюють звичайних людей на виконавців жорстоких наказів.
Уроки для сьогодення. Експеримент Зімбардо показав кілька важливих речей. По-перше, ситуація сильніша за особистість. Добрі люди можуть робити жахливі речі, якщо система це заохочує. По-друге, влада корумпує швидко. Достатньо дати комусь владу над іншими, і він почне нею зловживати. По-третє, жертви часто стають співучасниками власного приниження. Вони адаптуються до системи замість того, щоб їй протистояти. По-четверте, спостерігачі теж несуть відповідальність. Мовчання перед злом робить нас співучасниками. Як захистити себе та інших? Знання – це сила. Розуміючи механізми, ми можемо їм протистояти. Перше. Розпізнавайте токсичні системи. Якщо в колективі є культ лідера, покарання за незгоду, знеособлення людей – це тривожні сигнали. Не мовчіть, коли ви бачите несправедливість. Говоріть. Один голос протесту може зупинити систему. Зберігайте критичне мислення. Не виправдовуйте жорстокість необхідністю чи правилами. Підтримуйте жертв. Як показала Крістіна Маслач, один сторонній погляд може зупинити божевілля. Пам'ятайте про свою людяність. Ніяка роль, посада чи ситуація не виправдовує приниження інших. Варто зазначити, що експеримент Зімбардо критикували. Деякі психологи вказують на методологічні проблеми, етичні порушення, можливий вплив самого дослідника на результати. Але це не применшує головного уроку. Звичайні люди здатні на жахливі речі, якщо система це дозволяє. І навпаки, та ж система може заохочувати добро та взаємодопомогу. Експеримент показав: межа між добром і злом проходить не між людьми, а через серце кожної людини. І кожного дня ми вибираємо, на якій стороні цієї межі опинитись. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. І до зустрічі в новому відео.